Літня шина Roadstone NFera R U один двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять R сімнадцять, стандартний індекс навантаження та індекс швидкості двісті десять кілометрів на годину. Посередній показник зносостійкості триста двадцять, максимальний показник щеплення з сухою трасою клас дві букви А, оскільки це шина така досить спортивним характером, та температурний режим кла- класу А. Ось така шина, досить еластична, з таким шосейним малюнком протектора для міста, для траси. До речі, моделі де для позашляховиків та кросоверів. А отже, буде мати таку міцну боковину. Зверніть увагу, в цьому розмірі є такий досить глибокий відбійник під диск. Ось навіть так палець туди провалиться. Це виробництво Корея. Це одне і те саме, що Nexen, з такою самою одноіменною назвою моделі. Це такий бренд ціна-якість.